Усім привіт! З вами Ліза, вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам порожні баночки жовтня, все, що в цьому місяці закінчилося, будуть засоби для волосся, догляд за шкірою обличчя, тіла і трошки навіть декоративки. Тож давайте починати. Почну з засобів для волосся, які закінчились моєї донечки. Це будуть засоби від лупи та себорейного дерматиту. В неї був дерматит. Так вийшло, що вона піднялася в неї температура, були всі ознаки ГРВІ, і от якось за один день у неї дуже сильний такий лущення почалося, така як лупа великими прям клоками відпадала. Тож до лікаря ми не зверталися, тому що тут, де ми зараз знаходимося, приватних немає, а до державного дерматолога це треба брати направлення, перепрошую, в сімейного лікаря, потім, ну, коротше, це досить таки складно. Я лікувалась так, як мені колись призначали. Дермазол плюс шампунь двічі на тиждень, по п'ять хвилин витримати. І потім для профілактики раз в місяць користуватися, то я вже взяла ще одну. Я вам, до речі, в покупках не все показую, дещо забуваю приносити, бо це все покупки в різні дні, а от уже в порожніх баночках все. Протягом місяця змити і нанести пасту Сульсена на там, десять чи п'ятнадцять хвилин. Ну, десь ми поки розносили, поки розмазували, і потім змити. Це вже на чисте волосся. Паста Сульсена трішки раніше закінчилась, ну десь уже за два-три миття в неї зовсім пройшло, але ми ще місяць користувалися. Паста як закінчилася, я не купувала другу, то їй десь менше місяця вистачило. Має аромат сірки, не дуже приємна вона, фарбує у Віки такий тюрбан мікрофібровий, то трішки його пофарбувала, і наступний раз миєш волосся, то вода така помаранчева тече, на ось такого кольору, <laughs> як ця. От. Але діє, але все-таки головне це Дермазол Плюс. Оці шампуні Сульсена, вони не є лікувальними, а більше косметичні. А от Дермазол Плюс – це шампунь від лупи, ну, має бути в складі кето, кетоконазол. От, ну, або якийсь інший там протигрибковий е, препарат. Як мені пояснював дерматолог, що ці грибки живуть у всіх людей, але коли для них є сприятливі умови, тоді вони починають розвиватися. І дуже вони люблять солодке. Тобто, хто, хто їсть багато солодкого, то більша схильність. У мене схильність до грибків і нігтів, і шкіри, і тому, мабуть, і Віки також передалося. Ну, коротше кажучи, ми вилікувались і будемо тепер підтримувати.
Що в мене закінчувалось для волосся? Інших шампуней, кондиціонерів у нас не закінчилось. У мене закінчилася масочка від Moroccan Oil. Я собі повторила. У мене спершу я познайомилася з мініатюркою п'ятдесят мілілітрів, це двісті п'ятдесят. Саме в мене Weightless Hydrating Mask, невагома зволожуюча маска. Бо в них ще є Intense, інтенсивна зволожуюча маска. Так, по складу вона, як професійні маски, містить диметикон, ось він йде прямо на другому місці після водички, але вона дуже гарно, ця маска працювала саме з шампунем від Moroccan Oil, бо волосся має бути дуже гарно очищене. От, е, і я використовую її десь раз на місяць, а також після фарбування використовую. Е, ну, і дивлюся, коли мені це необхідно, але часто не треба використовувати, щоб не переобтяжувати волосся. І закінчився в мене ось такий гель від Giovanni L A Hold Styling Gel. Один з перших гелей, якими я користувалася, і він мені подобається. Цей раз сподобався, можна сказати. Колись я жалілась на нього, що він занадто густий, я навіть його водичку розводила тоді. Зараз мені дуже гарно він підійшов. Хотіла я повторити, коли в вересні на iHerb були знижки, але от тоді, коли в останні дні вже акції знижка була на все, вже був цей гель розпроданий, тому я взяла інший, до речі, також вам забула його показати в покупках. От, і взагалі майже все, що я хотіла взяти для волосся, для шкіри, я не взяла, взяла тільки БАДи і один інший гель, тому навіть відео окремо не знімала. Якось iHerb не дуже дивляться на моєму каналі зараз. Так, ну давайте перейдемо до засобів для тіла. Покажу вам ось таку порожню баночку від мила для рук від Sinsay, хоча тут у мене вже було мило з Аврори. В Sinsay, ну, дуже щось воно дороге, щось там чи двісті, чи скільки гривень було. А, тут навіть є ціна, сто двадцять дев'ять гривень. Щось я вам набрехала. Але в Шику і в Аврорі ці мила дешевші. Сюська, що з тобою? Це кицька кашляє в нас. Так, далі е, закінчився гель для душа від Avon Senses, Біла Лілія, Shower Cream, крем для душу. Ну, він такий був, як гель, я трішки <laughs> водички додавала. Ірочка мені дарувала дуже гарні гелі у Avon. Я люблю. Квітковий аромат, приємний. Засіб, який зовсім мені не сподобався. Найгірший скраб, який я тільки пробувала, це Giovanni.
Купувала по гарним відгукам на iHerb Cool Mint Lemonade. Аромат чудовий, приємний, текстура цукрова, з шматочками м'яти. Ну, наче непоганий, але чим він мені не сподобався? Можливо, це тільки для мене, але він зовсім не змивався, він залишався таким жирний, жирною плівкою на тілі. Колись після нього я пробувала поголити ноги. У мене був, було нове лезо, новий станочок, і він весь забився, все, довелося виконати. Його, ну, ходити з ним неможливо, тому що це відчувається, воно не липке, воно просто як, ну, якась неприємна ця плівка на шкірі. І доводилось його мені змивати гелем для душа. Ну, я так не люблю, тому я його ледве-ледве використала. Ось, можна подивитися, як він виглядає. Навіть мила цю банку, вона якось не сильно і відмилася в мене. Тому повторювати не буду, в них ще є шоколадний. От, коли навіть я залишала на шкірі, ну, пробувала, думаю, замість зволоження, так, якось цей, ну, не могла ходити. Воно навіть і за один раз гелем для душу не відмивається, треба десь двічі проходитись, дуже сильно якось прилипає. Повторювати не буду, вам не раджу. Є набагато дешевші і скраби, які мені більше подобаються. Від Top Beauty дуже подобаються скраби і в банках, які йдуть уже, ну, з рідкою основою, і сухі оці кавові, дуже класні, а цей ні. Ось така пінка для душу закінчилась від Balea. Аромат тут мав би бути лохини. Ось, вона ж там якось називається, ага, I like you very much. Ось, але не сподобався. Аромат дуже хімі-, хімозний такий був, якийсь на ягоди віддалено був схожий. Повторювати також не буду. Більше з того, що було, це в нас від Below, це, ну, такі піночки, вони також хімозні, але там принаймні приємні ароматики. Так, ще для тіла таке мило поклала в ванну. Це рецепти природи, я купую їх в Сільпо. Дуже бюджетне, непогане, довготривале, воно таке як гелеве, не розмокає в мильниці. І цей аромат лайму мені більш якийсь як лимонні льодяники, оці Монпансьє, як в дитинстві були, нагадує. Ось такий крем від Rituals. Віка мені дарувала набірчик на день народження. Це для тіла був крем, але я його використовувала і як крем для рук за рахунок цього маленького зручного формату. Аромат це був дерево, кедр і Солодкий апельсин. Ну, от, не сильно прям солодкий апельсин я відчувала. Приємний аромат, більш на мене навіть чоловічий, ніж жіночий. Так, для зубів ось таку пасту використали від Marvis Aquatic Mint. Непогано, ну не чисто м'ятний аромат, трішечки який ще є присмак. І давайте до обличчя будемо переходити. Закінчилась у мене ось така міцелярна водичка від Avon, N U. Ірочка мені дарувала. Зволожуюча, написано, для всіх типів шкіри з гіалуроновою кислотою. Дуже непогано, очі не щипала, гарно все знімала. Мені підійшла і я її швиденько закінчила. Також ось такий тонік дуже довго в мене в ванні стояв. Я ще минулого року в серпні його купила по акції, якось там у мене щось було з кислотами, я закінчила, потім цей. Це Effaclar. Е, так, Anti-Blackheads, мікроексфоліюючий для, проти чорних цяток. Тут у складі є саліцилова кислота, здається. Зараз сфокусується. Так, алкоголь денатурат на другому місці. Е, так, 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 саліцилова кислота, citric acid і лимонна кислота. Тобто тут і А Х, і Б Х кислоти. Склад досить таки короткий, бачите. Е, ну, я не знаю, я не помітила, що це прям таке щось дієве, що в мене поменшало чорних цяток чи менше висипань було. Мені цей тонер, навпаки, тонік підсушував шкіру і робив її більш вразливою, мені здається, до зовнішніх факторів. Тому я вже його не часто використовувала, десь один-два рази на тиждень, а під кінець вже залишалось трішки, я хотіла добити. Все-таки от корейські тонери, вони більш якісь збалансовані йдуть, і мені більш подобається від, здається, від Beauty of Joseon зі сливою, такий був у мене в тому році, я його хочу повторити, от він мені дуже підійшов, дуже подобався. Також ще ось така мініатюрка тонера від N U закінчилась сімдесят сім з плюсом. У мене був повний розмір сімдесят сім. Це вже якась чи оновлена версія, чи це зовсім інший тонік. Приємний, сподобався, але він був такий от прям водичка водичкою. Я люблю щось таке більш густіше, щоб таке в'язке було. Не липке, а просто щоб консистенція була, ну, не водички, а більш така, як гелеподібна. Так, також у мене закінчились ось такі, ну, це як не то, що пробнички, як мініатюрка. Це Riddle Shot, напевно, я не пам'ятаю, як цей бренд називається. Коротше, це є на iHerb колаген Riddle Shot Daily Skincare. Я нічого не читала про цей засіб, просто почитала, ну тут особливо про нього нічого і не написано в описі. Є склад, написано, що це стартер, тобто його треба наносити одразу після вмивання, щоб робити шкіру еластичною. Так, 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 допомагає так, колагеном наповнити шкіру. Ну, коротше кажучи, я його почала використовувати, і я помітила, тут були ось такі стіки, їх було десять штучок, і одного десь рази на три, може, мені хватало, а сам повний розмір іде ось в такому, як ви бачите, флакончику. І я відчуваю, що мені поколює обличчя. І я вже потім почала в інших дівчат бачити відгуки, залізла в інтернет, почитала. Тут є мікроголочки, які навмисно пошкоджують вашу шкіру, щоб доставляти в неї колаген і спонукати її там швидше виробляти, <laughs> коротше, регенерувати швидше. Ось, але дуже цікавий засіб. Поки користувалась, я особливо нічого не помічала, там якогось омолодження чи ще чогось, але е, воно непогано зволожувало одразу на очищену шкіру, тобто тонер вже був не потрібен. Ну, а потім я дивилась, чи сироватку наносити чи ні, бо воно і зволожуюче, і потім закривала все це кремом. Я не знала, чи можна таким щодень <laughs> користуватися, чи якісь робити проміжки, але так як оцей вже пакетик відкритий, то перше я намагалася раз нанести весь вміст, але це було дуже багато. Потім я вже якби стала на два ділити, потім зрозуміла, що можна і на три. Ось, ну, в мене так виходило, що я кожен день користувалася. Гірше зі шкірою точно не стало, ну, щоб краще, я теж не можу сказати, можливо, треба курсом пройти. Хоча цих десять пакетиків мені досить недовго вистачило. Хай там перший я майже за один день використала, ну десь тижня на три, мабуть, вистачило. Так, далі поїхали від українського бренду Sane. Ось такі патчі від прищів. У мене повнорозмірів не було, але були пробнички, наче непогані засоби. Але ці прищі, вони, о, ці прищі патчі, вони просто жахливі були. Так, ось у мене тут навіть один залишився, бо він приклеївся до самого цього пакетику. Отакий він прямо і був. Вони наче як звичайні патчі, як ті ж самі Cosrx, вони не всмоктували нічого, вони не біліли. От всі, які в мене були, навіть і дешевші, навіть українського виробництва, від Сінсея навіть були, вони всі працювали. А ці, ну, можливо, вони десь щось підліковували, але, ну, нічого, подивіться, який тут склад.
Написано, що через чотири-вісім годин пластир побіліє, або коли побіліє. Целюлозна резина і ще якихось два компонента. Ну, зазвичай в цих пластирях, от, наприклад, коли від Girlwood я купувала, там написано, що там в складі той компонент, який використовується на пов'язках, там, які після операції там кладуть, які е, пришвидшують загоєння ран. Ну, Козарекс, там є і саліцилова кислота, якісь засоби на покращення. Ну, тобто це взагалі не купуйте, не витрачайте гроші, не про що. Тут тридцять шість штук, але я їх хоч клеїла, що клеїла, що не клеїла, скажу вам так. Ось, але в них в комплекті ще були ось такі пробнички. Це гель від прищів Azelaic Acid з азелаїновою кислотою. Оці, оцей гель класний, він мені сподобався. В мене ще один пакетик начатий, наче один в запасі. Їх було чотири пакетика. Воно таке, як клей оцей канцелярський колись був. Наносиш на прищик, і воно от схоплюється і перетворюється наче в такий патч резиновий, прям застигає, стягуючи трішки шкіру. І ось цей засіб, він працює. Він не всмоктує нічого, але він підсушує прищики, якось підліковує. Або коли вам там треба кудись іти, і зранку можна нанести, і потім він дуже легко знімається, як патч. От такий прям крапочка навіть товстим шаром нанести, вона гарно підсихає. Ось це мені сподобалося. Не знаю, чи буду повний розмір брати чи ні, бо пробників досить надовго вистачає. Так, далі ось такий використала філер проти зморщок від Nivea к'ю десять. Я не зрозуміла цей засіб в якості філера, бо він має миттєво там за, протягом п'яти хвилин заповнювати якусь зморшку, і шкіра буде пружнішою і буде її менш помітно. У мене таких прям сильних зморшок ще немає, але ну, він взагалі не працював. Я тоді вирішила його використати на шию. І що я помітила, що він дуже сильно скочується. <laughs> Потім прям проводиш по шиї, і воно таке силіконове-силіконове. І прямо ці катишки, не знаю, щось там вам покажу чи ні. І вже коли я зрозуміла, що це саме оця штука скочується, ну тут не сильно великий об'єм, п'ятнадцять мілілітрів. Я перше тестувала її е, <laughs> на, на своїх таких складинках, зморшках, потім на шиї, потім я вже зрозуміла, що дуже скочується. Я нанесла просто на тіло, скільки там його було, але воно <laughs> навіть на тілі скаталося, тому не раджу вам такий філер. Е, ну, це, напевно, треба якимось наношаром нанести, щоб він не скатався, а так, то ні. Е, і декоративна косметика.
Закінчилася в мене туш Панорама від L'Oreal. В цілому досить таки непогана туш, але нічим не краще, <laughs> подивіться, що це засохло, як. Нічим не краще, ніж Maybelline, Lash Sensational і Sky High. Навіть ті мені більше подобаються, ця дещо дорожча. Ну, все-таки ті мої улюблені залишаються, хоча ця досить достойна. Я надивилася відгуків в Інстаграм, дуже гарні вії в неї виходили, з нею виходили у дівчат, але треба зважати на те, які у вас ваші власні вії, тому що ну, на моїх віях такого ефекту, як я очікувала, як я бачила в Інстаграм, не було. От, був непоганий ефект, він був, так вона подовжувала і вона трішечки піднімала, давала об'єм. З нею були вії помітні, на відміну, як без неї в мене зовсім їх не помітно. Але ну, от Maybelline все-таки мені більше подобається. Вона не осипалася, хоча ну, коли от в теплий період, коли шкіра жирниться в мене навколо очей, то вона відбивається в мене. Менше, ніж інші туші, але все-таки відбивається. Використала тон від Lamel Cloud Matte. Не буду повторювати, мені не сподобався. Другий відтінок, світлий, був, підходив мені. Досить таки щільний він, ніякого матування не було в мене від нього. Ну, я наношу на досить таки сяючий ес пі еф, у мене він не лягав матовим. І він дуже швидко сповзав з обличчя, його було помітно дуже швидко на обличчі, тому і мені якось зараз більш такі до вподоби тонкі текстури, які менше перекривають, але коли <laughs> шкіра починає жирнитися, вони більш якимось таким тонким шаром на шкірі, їх непомітно, і вони навіть непомітно зникають зі шкіри. Також закінчила ось такий лак від Catrice Sheer Beauties. Мій був улюблений, хоча він мені не одразу сподобався. Відтінок нуль сімдесят Nudie Beauty. От, можливо, я його повторю, бо там ще є, ну, дуже схоже, це більш бежевий, а є ще більш рожевий. Я замовила ось такий, зараз в мене на нігтях нуль десять з цієї лінійки, Milky Not Guilty називається. Ось, не полосить, все з ним гарно, гарно нанісся, але мені все-таки ось цей більш подобався на нігтях, можливо, також треба до нього трішки звикнути. Хоча такий лак мені також хочеться мати в колекції, цей більш на кожен день, а цей більш такий для мене новорічний. І, дівчат, нарешті в мене закінчилися мої олівці з Project Pan. Е, Першим закінчився ламель чотириста сім старої лінійки. Це мені ще Віка колись дарувала до війни. Бачите, там ще щось є, але я вже не стала точити, бо це не повноцінний такий стрижень, а щось десь воно все випаде, і воно і так, бачите, все перепачкане тут. Е, класний колір. У мене <laughs> є чотириста сім з новою нумерацією, він світліший, ніж цей, трішечки відрізняється. От, але також дуже класний. Ну, у мене таких олівців дуже багато є подібних, бо я люблю. І після того я взяла в щоденне таке використання від Glambee сто тринадцять. Він у мене ще зламався на звіті по Project Pan в минулому місяці. От він якийсь уже, коли його було, ну, десь ось так, став дуже крихкий сам стрижень. І ще, коли я фарбувала, він пару разів зламався, потім я почала точити, точу, точу, а воно все випало. Тож, ось так, це був коричневий відтінок. Хоча сам, наче й дуже темний по свочу, але на губах він лягає не так насичено, як гелевий олівець, це таки, це такий більш простий олівець, вони м'які. І, ну, цей олівець витрачається досить швидко, хочу вам сказати, порівняно з іншими олівцями в дереві. Тому ще мінус два олівці, за цей рік вже закінчила чотири. Це мене дуже-дуже радує, бо, здається, минулого року лише один я закінчила. От, але інші просунула для того, щоб в цьому році закінчити. Ось такі мої всі порожні баночки в цьому місяці. От, пишіть, що ви пробували, що вам сподобалося. Якщо пробували ось ці, ці, я забула, як вони називаються, ці мікроголочки, спікули, наче. Ну, коротше, якщо ви пробували, тому що у Medipeel також є шот, але я почитала склад там і опис його, то там наче за рахунок центели воно працює, а не за рахунок оцих мікроголочок. Принаймні в описі не було, хоча і на цьому, на самій упаковці, і на iHerb цього не написано. Це вже на сторонніх сайтах я <laughs> познаходила. Тож, ось такі справи. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!